Буковина квітне, незважаючи на холодну пору року. Вперше щонайменше за останні сорок років взимку свою красу показали рослини хеномелес та керія японська. Науковці милуються цим явищем, проте хвилюються, оскільки запевняють, що цвіт загине від низьких температур. Зазвичай ці рослини квітнуть весною, проте цьогорічна тепла зима спантеличила їх. Наразі буковинці можуть спостерігати за цвітінням калини запашної та рододендрона ледебури. Науковець Марія Виклюк працює у ботанічному саду вже сорок років і каже, вперше взимку спостерігає цвітіння хеномелеса та керії японської.
Ріс розкішний, величезний кущ, як оці всі кущі.
Між тим зауважує, що цвітіння дерев любує око, проте для багатьох рослин може мати серйозні негативні наслідки.
Цвітіння рослин у цю пору то не є нормальним природнім явищем. Цвітіння в таку пору негативно впливає на самі рослини, тому що, по-перше, рослина виснажується, по-друге, ті квіти, які відкриті зараз у таку холодну пору року, вони не запилюються, немає комах, які запилюють ці рослини. І е, ці квіти, взагалі-то вони мертві, вони безплідні.
Якщо ж тепла погода сприятиме цвітінню фруктових дерев, то це може загрожувати втраті врожаю, каже науковець. Коли знизиться температура до мінусових значень, ті квіти, що вже зацвіли, загинуть. Проте якщо мінусові температури не потіснять плюсові, це лише погіршить ситуацію, оскільки тоді і решта дерев сприймуть це як стимул до цвітіння.